Вітаю, друзі! Якщо ви займаєтесь відгодівлею птиці, ця інформація буде для вас корисною. Сьогодні поговоримо про Б М В Д КО-КО-Корм. Ця добавка спеціально розроблена для відгодівлі м'ясних порід птиці, а також важких кросів. Б М В Д КО-КО-Корм виготовляється компанією AGROPROGRES на основі високоякісної соєвої макухи з додаванням преміксів від провідних європейських виробників. На етикетці вказана інструкція по приготуванню готового корму. Для приготування комбікорму потрібно лише змішати добавку з перемеленим зерном. Макуху чи шрот до Б М В Д додавати не потрібно, оскільки добавка містить необхідну кількість білка. Якщо ви хочете полегшити виготовлення комбікорму, не шукаючи при цьому шроти, макухи, купуйте Б М В Д. Це ідеальне рішення для вас.